Навчально-науковий інститут психології та соціальної роботи запрошує випускників шкіл та училищ на навчання за освітньою програмою «Психологія». Ми готуємо психологів майже 30 років і готові поділитися з вами своїми знаннями та досвідом. Безумовно, що кожна спеціальність по-своєму є цікавою. В чому ж особливість нашої спеціальності?
Психологічна освіта – це знайомство з цікавими знаннями про людину, її мислення, емоції, поведінку, мотиви, світогляд. Це навчання не лише з використанням традиційних лекцій, але й різноманітних тренінгів, психологічних ігор. Це спілкування з викладачами, які є не лише педагогами, але й досвідченими психологами, які готові зрозуміти і підтримати тебе. Це можливість проведення психологічних досліджень, які допоможуть краще зрозуміти себе та інших.
Психологічна освіта – це розвиток саморозуміння, вміння вирішувати власні психологічні проблеми, долати стреси. Це вміння вирішувати проблеми у спілкуванні з іншими людьми, надавати їм психологічну допомогу та підтримку. Це можливість використання отриманих знань та вмінь у будь-якій сфері життя, професійній чи особистій. Це отримання спеціальності, яка є зараз і буде перспективною ще багато років після війни.
Отримавши диплом бакалавра психології, ви можете займати наступні посади: психолог, практичний психолог, заклади освіти, інклюзивно-ресурсні центри, соціальні служби, військові та правоохоронні підрозділи, комерційні структури, приватна практика, менеджер з персоналу, фахівець з найму робочої сили, іміджмейкер.
А чи знаєте ви, що спеціальність психологія свого часу вивчало багато відомих та талановитих людей? Це Марк Цукерберг, засновник всесвітньо відомого Фейсбуку. Це кіноактриса Наталі Портман, а також голлівудський кінопродюсер Джері Брукхеймер, відомий кінострічками «Перл Харбор», «Король Артур», «Пірати Карибського моря». Як бачимо, знання з психології допомагають не лише тим, хто хоче стати психологом.
У 2021 році я успішно закінчив спеціальність психологія і наразі працюю в благодійному фонді «Рокада», який є виконавчим партнером УВКБ ООН. Отримані знання та вміння дозволяють мені успішно надавати психологічну допомогу населенню, а також виконувати різноманітні завдання, включаючи розробку та проведення тренінгів, оцінку психологічного стану клієнтів, а також налагодження контактів з представниками місцевого самоврядування. Я дуже задоволений вибором спеціальності, який зробив у свій час, тому що потреба психолога зараз є дуже великою.
Я закінчила спеціальність психологія у 2021 році. Наразі моя діяльність є досить різнобічною. Я працюю в проєкті «Вільна», що реалізується Фондом народонаселення ООН в Україні і присвячений, перш за все, психологічній підтримці жінок. Усе те, чому мене навчили на спеціальності, допомагає мені розв'язувати робочі завдання, вибудовувати власну кар'єру. Я переконана, психологія потрібна усюди, де є люди.
Якщо вас зацікавила наша спеціальність, звертайтесь до приймальної комісії нашого університету.